Поки Тьома грається, я роблю експерименти над своїм волоссям. Я знайшла таку от фарбу. Давно її купувала, це відтінок какао такий, але він із жовтизною. Я хотіла б щось таке, що більш холодний відтінок. Але вирішила все-таки, чому вона просто так у мене стоїть. І я пофарбувала нею волосся. Сама. Поки Тьома грається, я фарбую волосся. Що з цього вийде, я не знаю. Тут дуже зручно, тому що тут така от помпочка. І завдяки цій помпочці можна фарбувати самостійно. До речі, я дуже давно, років, мабуть, сім тому, цією фарбою в Україні фарбувалась, ну не цим кольором, темнішим, але саме Perfect Mousse, тому що дуже зручно фарбувати самостійно. Зараз я не знаю, продається вона чи ні, здається, там в Єва, в таких магазинах її вже не знайдеш. Хоча не факт, можливо, я помиляюсь. Ну що, всім привіт! Вітаю вас в нашому новому відео, в нашому новому влозі. Я вже помила волосся, ще хвилин п'ять десь почекаю, буду вже сушити. Самі дуже цікаво, що з цього вийшло. Взагалі, як я на це рішилася. Я і так планувала фарбуватися, вже навіть нову фарбу замовила. Десь повинна колись прийти. Але в мене дуже відросло, відросло коріння, була така фарба, і мені отак просто моментально думаю, а чому і ні? Я дуже сподіваюся на те, що я не пожалкую про це, і щось воно вийде нормально, а не е, клаптями. Тому будемо вже дивитися. Побажайте мені успіху! Перша людина, яка побачить, як я зараз виглядаю, буде мій чоловік.
Ти мене лякаєш, чесно.
Чого?
Що ти?
Він ще не знає, я його попередила, але він ще не знає, що, як.
Що ти могла зробити з собою?
Давай, на три, два, один. Та-дам!
Так, я подожди. А як ти пофарбувалася?
Ай, просто руками. Та-дам! Оце, це, це, це Маричка.
Прикольно. А, фарба.
А в нас залишалася одна фарба старенька-старенька Perfect Mousse. От я її це.
А, я, я можу тебе не фарбувати більше?
Ні, треба буде.
Та ні, нормально.
Ні, ну а серйозно, як ти?
Прикольно.
Прикольно?
<laughs> Ну, ну, в принципі, не дуже темно, що окей. Я не, не дуже хотів би, щоб ти було дуже темно, якщо чесно.
Ну, я ще буду темною тою фарбою, що я заказала. Ну, того, що мені червоне треба вимити, щоб не освітлювати.
Воно зараз нормально, взагалі таке, таке десь далеченько, десь червоненьке щось є, це мене устраює.
Нормально?
Хорошо.
Та добре.
Ну,
Тобі подобається?
червоний краще.
Гарно.
Дякую. Та-дам! Тепер таке от в мене колір. Мені здається, все одно камера не передає, який він насправді, тому що він начебто такий якийсь шоколадний. Ну, взагалі, назва це какао. А фарби і, в принципі, воно схоже, плюс з урахуванням того, що я тримала тільки п'ятнадцять хвилин, я боялася перетримати і не знала, що з цього може вийти. І плюс те, що в мене волосся саме по собі ж червоне було, таке рудо-червоне, я б сказала. Тому воно, в принципі, такий і дало відтінок. Взагалі, в ідеалі треба було висвітлитися, потім наносити фарбу, щоб червоного не було видно. Але мені і так подобається. Чому ні? Правда, я замовила фарбу, вона буде ще темніша, щоб прибрати червоний, а потім буду потихеньку освітлятися.
Б. Впадеш.
І щоб було такий якийсь холодний каштан або холодно-коричневий, щось такого кольору.
Б.
Але, в принципі, те, що зараз вийшло, то вже непогано. От якщо взяти не телефон, а камеру, то на камері вже зовсім інший колір. Що камера так його більш холодним відтінком робить, а телефон більш такий тепліший. То ось, ну, це, до речі, на цій камері воно більш схоже, так як воно виглядає в житті. Ну, прикольно, мені подобається. Тому що мені вже е, набрид той колір, особливо коли він е, дуже швидко змивається, такий, знаєте, дуже дешевий вигляд має. І мені вже було не до вподоби, я почала себе некомфортно відчувати, особливо коли постриглася, я зрозуміла, що ні, треба щось змінювати. От, змінюю поступово. Що там, дощ іде? А, хто там порозкидав, так? Дощик іде, так? Дощ? Камера. Махай. Привіт! <laughs> Що? У? У? А? Кажи, дощ іде, дивіться. Дивіться, йде дощ. Та, і завтра обіцяю дощ. Цілий день. А мені треба їхати завтра. Тільки пройшов дощ, сонечко. Веселка повинна бути. От точно повинна вийти веселка. Але нам її, мабуть, не буде видно, вона десь там повинна бути. А ця дитина вмовила мене вийти на вулицю. А Костя не захотів.
Ей!
Ей! Каже, самі йдіть.
Ти що? Він просто, щоб ви розуміли, чому він приніс смітник оцей. Він отут стоїть і Тьома на нього сідає. А це він у ванні був. Тьома, ти хочеш, щоб тебе мама сфотографувала? І з тою? Так може з цими? Ти хоч у кадр подивися, подивися в камеру, Тьом. Це ти так посміхаєшся, так? Як ти посміхаєшся, покажи. Не біжи тільки, будь ласка. Так і послухав. Той момент, коли твоя дитина вже доросла до того віку, що проситися йти гулять. Тому що раніше Тьома якось, ну, не було в нього, знаєте, такого, от що пішли погуляємо там, да, або одежу приносити, або показувати прям настойчиво, що я хочу йти гуляти. А це сьогодні так вийшло, що ми побачили. Тепер не знаємо, що з цим робити, до речі. А те, що Тьома дістає вже до ручки, яка виходить на задній двір до дверей, до дверей. Він її відкриває і може вже закривати. Я така думаю, угу, треба це питання якось вирішувати. І тепер питання як? Як його вирішувати? Ну, і так зрозуміло, так, що Тьома завжди в нас в полі зору, але це може дуже швидко відбутися, що Тьома відкриє і вийде. Відкриє, впаде, відкриє, вийде і все таке. Тому це будемо тепер думати, як захистити ту ручку або двері, щоб Тьома не міг вийти. Гарне питання, правда? Ти захотів іти гуляти? Тобі не холодно? Не холодно? Може, капюшончик надінеш? Да? Надінемо капюшон? Стій, стій, так я ж тобі надіну капюшон. Постій, будь ласка. Тьом, Тьом, почекай, подивись на маму. Тьома, де мама? Мені здається, він мене зараз вже не чує у капюшоні. Їх там аж два. Тьом, а де мама? Подивись на маму. Я тебе знімаю, Тьом. Ти такий прикольний. Каже, мама, там машина цікавіша. Посміхнешся? Посміхнись. Машина поїхала, так.
Якби тут ще покосили, тут зазвичай косять, але поки що це не відбулося. Тут люди покосили, а тут комуна повинна косити по факту. Але, на жаль, ні. Ні? Отак от. Тьома, іди сюди. Взагалі тут далечині. Взагалі тут, якщо вийти, подивитись, то вдалечині видно, як працюють вітряки. Вон там вон. Ми вже прийшли в двір, і в Тьоми вже все мокре. Куди? І що це таке? Куди ти зібрався? Ще я, до речі, зрозуміла, що дуже круто, що поставили пісочницю сюди, тому що ось йшов дощ, і він її взагалі не затронув. Тобто тут у нас такий невеличкий козирьок, і якщо дощ іде, наприклад, в цю отак сторону, або отак, то туди не попадає вода. Ну, а звісно, якщо буде отак все йти, то буде попадати. Тьом, ходімо в хату. Дивись, Тьом, що це? В кого мокрі руки? Пішли. Ота вся оця вода, що тут була, ото вона в чому зараз. Ходімо переодягатися. Ходімо, синуль. Дощі пройдуть, я хочу тут уже навести порядок. Якраз на цих вихідних. Треба цим зайнятися. Кості погазити газон, погазити, покосити газон треба. А мені от на клумбочках там поза... Ні, ні, не йди туди. Тьома, не йди туди. Тьома, куди ти пішов? Стоп! Стоп! Не можна ж сюди йти, Тьом. Скільки раз сказала туди йому не йти, пішов чогось. Угу. Ходімо. Ходімо в хату, Тьом. То сміття, то також треба. Не чіпай, будь ласочка, синуля, господі. Дитино, не чіпай. Я тебе дуже прошу. А це вже починається, починає балуватись. От буду робити все, що ти забороняєш. Наша одинадцята година вечора. Я буквально півгодини тому вклала тільки Тьому спати і вкладала його з дев'ятої до пів одинадцятої. Це, звісно, останнім часом дуже довго відбувається, але то таке. Тож, походу, якийсь регрес сну там і все таке, нові навики, нові слова і тому подібне. А це ось буквально півгодинки посиділа, просто почитала новини, полистала, поскролила стрічку і думаю, треба вже йти змивати макіяж. У мене тут ще прищ виліз. М-м, <laughs> Змивати макіяж, робити всі свої процедури, бо завтра і лягати спати, тому що завтра мені треба буде їхати в лікарню нарешті. Востаннє їздила в, ли... в лютому, в лютому, і мені сказали, що треба там прилікуватися іще, і в червні <laughs> їду. Ну, то вже буде про лікарню і загалом про лікування завтра, в завтрашньому відео я, звісно, що вас беру з собою. Обов'язково, тим паче, що їду сама. Костя взяв собі вихідний і залишається з Тьомою вдома. А я о дев'ятій п'ятнадцять на автобус <laughs> їду в лікарню. І буду аж десь ввечері вдома, не знаю, скільки це займе часу. Вони кажуть, три-чотири години на обстеження тільки. Але минулого разу, здається, це було дві години. Чи півтори навіть, я не пам'ятаю. Головне, щоб там був лікар, який мене буде розуміти. Бо я в датській взагалі ні, в англійській не лікарняні терміни, так точно. Ну, то вже буде завтра. Зараз я хочу вам подякувати за перегляд цього відео. Не забудьте поставити вподобайку, хто не підписаний, підписуйтесь на канал. Побачимо з вами вже в наступному відео. Пока-пока!